Привіт всім! Мене звати Наталія, і я приїхала з двома дітками із міста Дніпропетровськ, Україна, до Канади. В цьому відео я вам розкажу і покажу, яким чином ми вибирали житло, варіанти, які ми переглядали, а також моменти, на які треба звернути увагу, щоб потім не бути розчарованим своїм вибором. А також розкажу вам про різні види житла, які ви можете зустріти в Канаді. Звичайно, я не зможу розказати про всі види, але про ті види, які ми розглядали, в принципі, як можливі для нас варіанти. Тому, якщо вам цікаво, пішли зі мною, будемо дивитись. Тож, те, на що ми звертали увагу, коли переглядали варіанти житла, і на ці моменти я рекомендую також і вам дивитись, бо потім, коли ви будете в цьому житлі жити, ви можете бути упевнені в тому, що це вам буде подобатись і не буде ніяких розчарувань. Тема цікава тим, хто планує орендувати житло, знімати в оренду, або хто планує його собі купувати. Перше, з чого ми почнемо, це види будинків. Види будинків – це розподіл у мене був такий. Це окремий будинок, який стоїть окремо, незалежно від інших будинків, які в ньому є плюси. Ну, плюси, звичайно, ті, що це окремий будинок, і можна шуміти, можна не контролювати рівень свого шуму на своїй території, як ви там переміщаєтесь в будинку. І також плюси для мене це, звичайно, свій власний двір, свій backyard, то це називається, де ви можете поставити гриль і проводити час разом із дітьми або друзями. Частіше за все, у окремо стоячому будинку також є гараж. Це теж як плюс. Які ж є мінуси? Мінуси – це потрібно косити газони. Мінуси – це треба в зимній період часу чистити від снігу доріжки навколо свого будинку, а також до підходу до вашого будинку. З цим взагалі в Канаді дуже суворі правила, бо якщо якась людина, яка проходить повз вашу будівлю, підсковзнеться і отримає якусь травму, вона може подати на вас в суд, і ви будете приймати участь у судових засіданнях, щоб виправдати себе, чому у вас був непочищена доріжка. Це дуже важливо, і тому тут люди, як тільки сніг трошечки припорошує навіть, вони одразу вичищають свої доріжки навколо будинку. Якщо це кутовий будинок, то там, звичайно, буде більше місця, яке треба чистити. А також ганочок, тобто підхід до будинку, і його обов'язково вичищають, а також посипають спеціальною сіллю, яка розчиняє гарненько сніг, щоб ніхто не послизнувся. Бо в Канаді через сильні вітри, коли випадає сніжок і він розтає, вітром одразу його видуває, і це називається такий тонесенький-тонесенький лід утворюється, називається Black Ice, і він дуже небезпечний. Тому обов'язково купують спеціальну таку сіль, яка з якоюсь ще хімією, яка не дає можливості цьому тонесенькому льоду утворитись. Наступний вид будинків – це таунхаус. Таунхаус – це також як будинок, декілька поверхів може бути. І відмінність його від окремого будинку – це те, що він однією або двома стінами прикріплений, так, до інших будинків. Тобто, в принципі, ви можете шуміти, але вже є обмеження по часу. Вночі ви не можете, бо зважаючи на тонкостінність канадських будинків, шумоізоляція погана і, звичайно, ви будете заважати людям, своїм сусідам спокійно жити. І також варіанти – це квартира. Квартирні комплекси, вони теж є абсолютно різні. Є такі, де є різні послуги ще в самому, так, в квартирному цьому комплексі, і басейни, і тренажерні зали. Але все ж таки квартира – це ви знаходитесь між іншими сусідами. По-перше, їх багато, вони всі мультикультурні і абсолютно у всіх інші свої правила життя. Тому Квартири і плюси квартир в тому, що, в принципі, ви постійно між людьми і ви спілкуєтесь більше. Мінуси — це те, що немає, <laughs> звичайно, ніякого backyard у, у вас є балкон, немає, частіше за все, немає парковки, тобто вам приходиться ще додатково сплачувати за паркомісце, якщо вона є в вашому комплексі. І також, звичайно, те, що шумоізоляція взагалі ніяка, і ви будете чути багато своїх прекрасних сусідів. Також прийнято в Канаді, коли здається будинок, що якщо в ньому є завершений basement, то basement можуть здавати окремо, як окреме житло. І це також означає, що якщо ви плануєте жити у basement і, то це означає, що у вас буде менше світла, і ви будете чути сусідів, які зверху над вами живуть, всі їх переміщення. І частіше за все у будинку, який здається окремо верхній поверх і окремо basement, кімната, де ви можете випрати речі, вона одна. І вам треба буде ділити цю можливість із вашими. І ви будете ділити цю laundry, пральну кімнату із своїми сусідами. Окремим коментарем хочу додати ще те, що будинки, таунхауси, незалежно від виду житла, вони всі є нові, новобудови або старі. І про старі додам ще такі можливі мінуси. Це не дуже гарна якість води, якщо вона замінювалась, наприклад, дуже давно. Не дуже гарна якість повітря, про що я маю на увазі, це вентиляція, вентиляційні люки. Так як в Канаді здебільшого система опалення і охолодження йде через вентиляційні такі люки в полу, через решіточки, то ви повинні знати, що їх треба час від часу чистити. І якщо будинок старий, то, звичайно, вентиляцію треба чистити. Можливо, за це буде платити лендлорд, тобто орендодавець. Але це не точно, і все це все одно займає час, і з вашої сторони це повинно бути звернення до лендлорда, щоб він це організував.
Також в старих будинках частіше за все бувають проблеми із сантехнікою, яку час від часу треба міняти. І це також може привести до якихось таких часових обмежень наявності води. Ну і найбільше, найбільше зло старих будинків – це коври або carpet англійською. І я вам скажу, я жила в такому будинку в старому, і наявність carpet а, нібито воно класно, але уявіть собі, якщо будинку 20 років і цей carpet 100% ніколи не мінявся, то наявність його дуже сильно мене непокоїла. Тому наш вибір був про те, щоб будинок був новий, якщо він з carpet ом, з ковровим покриттям, або взагалі без коврового покриття. Це був наш вибір, можливо, це буде важливо і для вас. Бо насправді, якщо ви звикли бути з коврами, ви можете просто купити собі окремо коврик і постелити в кімнаті і жити з ковриком. Але така система побудови будинків в Канаді, що тут поли не холодні, вони не бетонні, немає бетонного перекриття, немає ніде бетонних колон, <laughs> на яких тримається це все. Тому поли не холодні. І якщо ви використовуєте коври в плані утеплення, то для канадських квартир, будинків це не актуально абсолютно. Вони теплі і взимку, і влітку, абсолютно тепла підлога. Зараз я покажу і одночасно буду коментувати за кадром наші перегляди будинків. Будинків було насправді 4, але знімала я лише 3, бо четвертий будинок був ще до початку роботи з ріелтором. Це був перегляд таунхаусу, який мені не сподобався одразу. Це був перегляд таунхаусу, який мені не сподобався одразу, тому що коли ми туди прийшли, там жінка, який ріелтор була, вона запалила якусь ароматизатор. І таким чином я зрозуміла, що, можливо, вона хоче приховати якийсь запах, або, можливо, це якийсь, так, на майбутнє, в чому нам жити в будинку. І щось було приховано завдяки цій, знаєте, такій чорній палочці, яка не просто дає якийсь аромат, а вона прям так смердить <laughs> якимось димом. Тому це було дуже дивно і Я той будинок навіть не стала ні знімати, ні розглядати, хоча там було прикольно, що там за віконечком одразу школа знаходилась, куди діти могли ходити. І той варіант, в принципі, там дуже цікавий був, але ну, такий от мінус одразу мені кинувся в очі, тому я той варіант одразу ми відмінили і вже чекали того, щоб зібрати всі документи і почати працювати з ріелтором. Так. Пішли переглядати відео наших варіантів. А ви в коментарях напишіть, який варіант вам сподобався більше всього. І, можливо, ви розкажете якісь моменти, які мені здались не дуже, а ви вважаєте, що це навпаки класно. Пишіть, буду чекати.
Почнемо з першого варіанту, розглянемо його. Вибачте, знімала ще в мобільному варіанті. Отже, тут при вході двері зі скляними вставочками і гардеробна. Також напівтуалет – це варіант як гостьовий туалет біля кухні. Як ви бачите, тут велика така кімната, living room, яка має прекрасний камін, має досить великі вікна і вихід на backyard. На що треба звернути увагу в цьому варіанті? Це те, що техніка абсолютно новенька і гарної якості, гарні бренди. Це якраз таки дуже важливі моменти, щоб потім ви не жалкували. Також треба обов'язково перевірити сантехніку, подивитись, як вона функціонує, щоб вам було зручно нею користуватись. Про що я кажу про сантехніку? Це наскільки вона нова і наскільки доступна раковина. Мені хотілося, щоб було ось так острівець посеред кухні. Також зараз ми йдемо, бачимо вихід в гараж. Тут три двері. Прямо йде гаражна двері, вона відкривається натисканням на кнопочку автоматично, а також з зовнішньої сторони є пульт, на який ви нажимаєте, і вона відкривається. Гараж, бачите, чистий і на одну машину розрахований. Також вправо там basement, двері були, але ми туди вже цей раз я не знімала відео, бо там просто комунікації, нічого особливого. А, і там був ще такий куточок для консервації. Тобто, якщо ви готуєте консервацію, то можна туди складати. Там було для того місце. І також тут є така вішалка для одягу. Наступний варіант це варіант номер 2. І цей варіант також звертаємо увагу на те, що при вході у нас є отака гардеробна, куди ви одразу складаєте свої речі. І така кімната для того, щоб можна було поставити взуттєву поличку, дзеркало повісити, наприклад, ну, облаштувати, як вам буде зручно. Кімната, де можна зберігати різні речі. Далі йде вихід двері, ось тут, вихід в гараж зліва і basement вправо. Бачите, basement не завершений, це називається незавершений basement, коли він просто так оббитий цією утеплюючою ватою. Тут комунікації, електричний щиток був, водонагрівач, softener, і також тут є система опалення і кондиціонування. І, як ви бачите, невеликий basement, він під землею уходить. Отаке віконечко маленьке там було, коли ми спускались, ви могли побачити. Також прямо йде вихід двері в гараж. Гараж в цьому варіанті номер 2 на дві машини, теж все чисто і відкривається також через пульт управління, що також дуже зручно. Як ви бачите, цей варіант номер 2 досить світлий і досить багато простору є. Це мені подобається. І йдемо тепер на другий поверх. На другому поверху нас зустрічає туалет, також це гостьовий туалет, раковина і унітаз, і полички для зберігання всякої хімії і всього подібного для прибирання. Також ви бачите суміщена кухня і living room, в якій досить велика така скляна двері до підлоги, ви бачите великі вікна, світла багато, і також є балкон.
Угу. Балкон тут відкриваючийся, бо цей будинок, він уже не абсолютно новий. Якщо попередній варіант був абсолютно новий, в ньому ж не жив ніхто, то тут уже люди жили. І техніка також гарних брендів, але не найдорожчих. Тут плита, посудомийка і холодильник. Бренд не найдорожчий. Я пізніше покажу, який бренд там. Тут такий бренд і на стиралках. А мікрохвильовка тут Whirlpool, це досить гарний бренд. І також цей острівець на кухні, столешенка. Теж звертайте увагу обов'язково на колір кухні, який вам хотілося би мати, бо пізніше ви будете цим користуватися. Якщо ви знаєте, що ви хотіли би там світлу столешенку або темну столешенку, то зазвичай такі моменти при перегляді можна не помітити, але вони дуже важливі. І так, в варіанті номер 2 зовсім не було коврів, тобто ви можете бачити, що ні у basement і, ні у кімнатах немає. Це master bedroom. І оце я показую зараз гардеробна, також зараз ванна кімната, тут душова з таким гнучким шлангом, що дуже прикольно і нестандартно для канадійців. Також в коридорі у нас знаходиться наші стиральна і сушильна машинки. Також бренд, от зараз я покажу бренд, який, я не пам'ятаю, як він називається, але він непоганий, але він бюджетний, скажімо так, бюджетний. І невеличкі дитячі кімнати. Ось такий варіант з двома вікнами, дуже світлі і дуже гарні види із вікна в цьому варіанті житла. Також, якщо говорити про комунальні послуги, то треба звертати увагу, за що додатково ви будете сплачувати. Бо, наприклад, у цьому варіанті у нас був water heater, і це означає, що ви будете сплачувати близько $50 в місяць за цей water heater, який в оренді. Інколи бувають будинки не в оренді, а куплені water heater, нагрівачі, водонагрівачі, тому за них не потрібно сплачувати кожного місяця. Це дитяча ванна кімната, Також дивіться на сантехніку, обов'язково дивіться на сантехніку, в якому вона стані, як вона виглядає, чи вам зручно нею користуватись, і дивіться на кількість розеток, які знаходяться у ванних кімнатах, на кухні, щоб вас влаштовувало це, бо це дуже важливі деталі, які можна пропустити. Прям просто брати і робити список, що перевіряти. Це наступний варіант фотографії зроблені з сайту, на якому ми дивились це житло. І зараз буде відео саме нашого візиту цього будинку. Отже, починаємо. При вході у нас є такий шкаф для зберігання, але зовсім маленький, бачите? Але тут прикольно те, що він автоматично включає світло всередині цього шкафу. Також, коли ми піднімаємось від дверей, там така драбиночка на одну ступенечку, і йде дві двері, які перші двері – це туалет, також напівтуалет, <laughs> це гостьовий туалет, і з іншої сторони йде basement. В цьому варіанті номер 3 це коврове покриття, але тут будинок абсолютно новесенький, якщо ви можете бачити. Так як це було ввечері, то не видно, наскільки тут багато світла, але в принципі тут віконечко є і воно досить високо, тобто це такий basement, але не підземний. Є ванна кімната, є кімнатка з комунікаціями, тут душова. Душова є в basement і. Тобто цей будинок на 3 кімнати і на 4 ванних кімнати, бо ми бачили з вами ту маленьку ванну кімнату, туалет і раковина, вона вважається теж як ванна кімната в basement і. І на другому поверсі ще два санузли. Тепер у нас є кімната з дверями. Вправо це у нас іде гараж, також гараж на одну машину. Також все вправляється дистанційно, я маю на увазі, відкриваються двері. І шкаф, куди можна повісити речі. Або скласти хімію якусь, яка потрібна. Також можна звернути увагу на те, що тут в кухні йдуть поли в підлогу, є камін, є класного бренду холодильник, важливо, бренди холодильників, сантехніки і кухонної техніки. І біла столешня, білі меблі кухонні. Це теж дуже прикольно виглядає, мені дуже подобається. На другому поверсі тут ми побачимо вже кімнати. І якщо ви бачите, всі ці три варіанти у нас були з стиралка і сушилка знаходяться на другому поверсі або на третьому поверсі, бо це досить зручно. Бо коли ви білизну зносите, ну, вам не треба, зазвичай роблять в basement і laundry, а тут не треба цього робити, бо ви, де ви живете, там у вас є стиральна машина. Але це також і мінус, бо стиральні машини і сушильні машини, вони коли вижимають, вони вібрують. Так як я вже казала, що тут немає бетонних перекриттів, немає бетонних каркасів у будинка, то вібрація проходить, і якщо вижимає стиралка і сушилка, то ви будете відчувати цю вібрацію. Навіть якщо це не дуже там велика кількість білизни у вас. Отже, зараз покажемо, це варіант номер 3, нагадую. Ванна кімната дитяча. Саме ванна кімната і сама ванна тут пластикова. І в першому, в другому, і в третьому варіантах вони це пластикові ванни. Такі дуже тоненькі. Бренд стиральних машинок тут Samsung. Мені подобається такий варіант. І тут теж є в дитячій кімнаті коври, як бачите, але це абсолютно новесенький будиночок, тобто до вас тут ніхто не жив. Але вважайте те, що немає виходу також в двері на backyard, бо це будинок, біля якого поряд дуже багато іде стройки, будівництва, і ви просто не маєте права виходити на backyard, бо там можуть бути ці машини. Ну і також можна помітити тут дуже класна ванна, така прям <laughs> інстаграмна, я б сказала, овальна. І це із master bedroom, тобто з батьківської ванної кімнати, тут вихід іде одразу в цю ванну кімнату, велика столешниця з раковиною і душова кабіна, дуже велика.
Отак.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо це так, якщо це трапилось і ви додивились, вам було цікаво, напишіть, що саме вам сподобалось, який варіант із тих, що я показала, вам сподобався більше всього. І в наступному відео я вам розкажу, який ми обрали із цих трьох варіантів, які ви передивились. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви підтримуєте український контент, бо насправді почула нещодавно від одного блогера дуже класну фразу, яка мені дуже сподобалась і запала до душі, що ми повинні або підтримувати український контент, або його створювати. Я стараюсь максимально зробити це якісно і маю велику надію, що ви бачите ці зміни в кращу сторону. Тому буду дуже-дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк цьому відео. І до наступних зустрічей! В наступному відео про оренду житла ви почуєте, яким чином у нас влаштовано вся комунікація з нашим лендлордом і яким чином тут ви можете оформити всі комунальні платежі. Тому до зустрічі в новому відео, в якому я розкрию вам, який же варіант із цих трьох ми обрали.